Ну що, розказуйте, як у кого там цей год пройшов. Тільки так, дивіться, розказують всі, кроме русских. Що у них там, ми і так все знаємо. Там, в принципі, нічого нового, все як обычно, все теж гамно, з якого вони і не вилазили, да і, в принципі, хто їм дасть. Да і, скажімо так, ми з вами не уполномочені їхнє нытьё слушать. У них є кому на жизнь жалуватися. <laughs> Потому цей год у них пройшов точно так само, як і всі предыдущі. Вони всією страною одним і тим же були зайняті.
Калининградцы пожаловались Путину на взлетевшие цены на продукты. Регионы, например, Камчатский край, Сахалинская область, также и самый западный регион страны, Калининградская область. Также с ростом цен было связано большинство обращений жителей Иркутской области, стало известно в ходе прямой линии.
О, холодильник наконец-то став жаловаться на телевізор. Ну, телевізору на все це, як известно, насрать. Він працює в односторонньому режимі. Путін з цього телевізора скільки раз вам уже розказував, що ви стали їсти більше і ситней. Вам на ці ціни должно бути тупо начхать. Просто підіть і купіть собі все, що треба, і все. Но тут Путіну говорять, що все оказується не так просто.
Пожарные из Калининградской области пожаловались Путину на низкие зарплаты. Лесники Орловской области пожаловались Путину на низкие зарплаты. Учителя работают на две ставки, чтобы хоть как-то прожить. Лектор из Иннополиса пожаловался Путину на зарплаты в школах. Он просит у президента помощи.
Спасибо, говорит Путин, порадовали. Він же давно носиться з какой-то такой объединительной идеей. А так получается, що він всю страну объединив. Де б ти не жив, ким би ти не работав, проблеми у всіх одинакові. І рішення цих проблем теж у всіх одинакове. Піти пожалуватися Путіну. Все, і я би не сказав, що на ці жалоби ніхто не реагує. Реагують ще й як.
Сотрудники психиатрической больницы Краснодара пожаловались Путину на руководство. Им угрожают массовым увольнением. Сейчас в учреждении начался разбор полетов.
Ну что, психа так подставляться или что? Ну, хотя, с другой стороны, а что им еще делать? Чем им еще всей страной 24 на 7 заниматься? И вот, казалось бы, за последние 3 года ответ и на цей вопрос нашелся. Войну с нами вони почали подавати як возможность сказочно разбогатеть. Многие купились, а там та ж фігня.
Жены бойцов СВО из Курской области пожаловались Путину на выплаты. «Исправим», — пообещал президент.
Не, чувак, исправляем це недоразумение ми. І за один тільки цей год ми исправили даже більше, ніж за два предыдущих. В общем, получается, що десь 800 тисяч голодранців, вони ні на які виплати вже не можуть претендувати фізично. І мене тут некоторі поправлять, що, мол, це з тяжелораненими. Я даже соглашусь. Ну, на Росії вони все одно дальше не жильці.
Россияне пожаловались Путину на нехватку важного медпрепарата в аптеках. Свердловчане пожаловались президенту Путину на проблемы с медициной. В Подмосковье более 700 работников скорой обратились с жалобой к президенту.
И опять же, вся страна едина и в цьому вопросе. Вся ниє і жалується Путіну. От таке ощущение, що вони всі в цей мир приходять для того, щоб пожити там трошки в гамні, пожалуватися на це гамно Путіну і спокійно собі здохнуть. А раз так, то место свого временного существования до ума приводить-то, в принципі, і не надо. Ну, разве що Путін буде цим займатися, якщо воно йому, конечно, надо. А якщо не йому, то кому?
Жители Заволжья пожаловались Владимиру Путину на разруху в городе. Город умышленно разрушают, нижегородцы обратились к Путину.
А хто в цих городах ваших живе? Ну, хто ці ваші города розрушає, да? А то результат вашого там жительства ви ж уже бачите своїми глазами, но що з усім цим делать, ніхто не знає. Може, Путін знає?
Нижегородцы пожаловались Путину на транспорт, жилье и мусор. Мурманчане пожаловались президенту на мусор во дворе.
Ну, хоть мусорить вони самі научились, да, а дальше, ну, а що, а дальше, а що дальше? А дальше вони так посреди цих гор мусора всі і живуть. Время от времени только какие-то сигналы Путину оттуда подают. И Путин по цим сигналам може картину всей страны так четко составить, потому что в цих жалобах там, ну, малейшие детали такие описані.
Жители Липовой горы пожаловались Путину на фонари из 80-х. На проблемные бюветы с минеральной водой пожаловались Путину жители Ессентуков.
Не, я б, конечно, міг би вам одну таку темку предложить для вас вполне таку неожиданную, що вместо того, щоб сидіти і строчить письма вождю, може там, ну, сходить і, ну, там, фонари поменять, бюветы починить, мусор убрать. Ну, для цього мінімум взрослым надо буде, щоб таке провернуть. А у них там на всю страну один единственный взрослый, це Путін, все. Коли він успіє у них от це все поремонтувати? Самі вони ні.
Жительница Самары пожаловалась Путину на яму во дворе дома. Просто тонем. Жители Воронежского дома пожаловались президенту РФ на дорожный плен. Общественники призвали прокуратуру взять этот вопрос на контроль. Говорят, будут рады чему угодно, что сделает ее проезжей: щебню, отсеву, строительному мусору. Но дальше обещаний дело не движется. Поэтому люди пожаловались на прямую линию президента.
Я, конечно, не хочу у Путіна хліб відбирати, но даже мені, як то цей вопрос кажеться решаемым. Ну, от ви, дивіться, ви можете не мусорить де попало, а мусорить в ями. Ви б заодно дві проблеми могли б решить. Да, тем более вы учтите, что с нынешними экономическими успехами вашей страны на фоне войны вам скоро в цих ямах посреди мусора жить.
Хотят забрать землю среди болот. Жители времянок из ХМАО жалуются Путину на угрозы чиновников выгнать их на улицу. Они отправили видео на прямую линию президента.
Так а что вам тут не нравится? Ну, все честно. Вы есть там временщиками посреди болот. В стране, яка насквозь принадлежит Путину, там в ній нічого вашого нема. Ну, ваші там одні тільки жалоби, все. На які, ну, усім, надо признаться, тупо насрать. Даже руки марать об вас за ваше кляузничество и то через раз делается. Да і було б ради кого пыжиться.
Думаєш, поймут, Коля? Та ну, з їхнім уровнем.
Путину пожаловались, что молодежь не знает ответов на вопросы из школьной программы.
Ну так і хорошо. Це значить, що путінська політика отупення і кретинізації, вона приносить свої конкретні плоди. Русскому в цій житті не так багато треба знати. Йому чітко треба вивчити тільки фамілію Путіна, щоб потім йому жалуватися на кожну жопу, яка з тобою происходить. Все, це, кстати, дуже удобно. Самому делать нічого не надо. Да і Путіна ці жалоби як-то совершенно не відвлікають. Мені цього Путіна даже як-то жалко іноді, що ну що за народ йому попався який-то такий недоділений, все, що може, це тільки жалуватися. Стидились би. Він і так зробив для вас все, що мог. Він цілу війну з нами організував. Для того, щоб ви, ну, як-то порадувались, отвлеклись. А якщо повезе, так і здохли в ній, к чортовій матері. Таке на що то більше ви, судя по характеру ваших жалоб, ви не претендуєте. Хоча з цих ваших жалоб і польза яка-то є. Просто кожен раз це лишнє напоминання, що ця гадіна, якою ви жалуєтесь, що вона ще не здохла. Ну, це, к счастью, поправимо. Хоча для самої Росії це взагалі нічого не поміняє. От взагалі нічого. Потому що русским на самом деле пофиг, як фамилия того, кому вони потом на все всю жизнь будуть жаловаться. Тут же главное не результат, тут главное процесс. У русских создается таким образом яка-то иллюзия, що вони хоть чим-то заняті. Так що жалуйтесь, русские, жалуйтесь, жалуйтесь. Ровно до того моменту, поки Путін вам сам не пожалується, що він вам ще й цілу війну проіграв. Так, ну і давайте пару слів вдогоночку, так би мовити, під кінець цього року. Я вже говорив, що цей сюжет цього року у нас буде фінальний, ну тут уже і Новий рік на носі, а потім іще кілька днів нас не буде. Ну, там, скажімо так, з'явились такі фактори, коли треба об'єднати одне з другим, друге з третім. І кілька днів у нас в ефірі не буде. З'явимось ми потім, ну, десь орієнтовно там числа 9, ну, 9 число, четвер, так що не пропустіть. Для того, щоб не пропустити нашу появу, обов'язково подивіться, чи ви підписані на наш канал. Нажміть там підписатись під цим відео, поставте такий дзвіночок, щоб він вам нагадав, що з'явились нові сюжети, вони обов'язково з'являться. Так що кілька днів без нас ви, як то кажуть, не скучайте. І я навіть скажу, чим вам займатися весь цей час. Давайте, поки от є ми в ефірі, нема нас в ефірі, щоб чітко продовжили допомагати Збройним силам України. Їхні потреби ми будемо, незважаючи в ефірі ми чи не в ефірі, ми будемо забезпечувати чітко і постійно. Так що ще раз нагадую, донатимо на ЗСУ, донатимо на 120-й окремий розвідувальний полк, який ми з вами взяли під опіку. І от вам, будь ласка, нагадування, як це робити, або ось два QR-коди. Це банка В Монобанковій або конверт на Приватбанкові працює все і тут, і тут однаково, нічого зазначати не треба, якщо вам ці варіанти не подобаються, там ідемо в опис до цього відео, знаходимо там масу інших варіантів, там обов'язково зазначаємо, для кого платіж, обов'язково зазначаємо, так що ну, тут широко не буду розказувати, як кожен раз, просто величезне прохання, щоб всі ці дні, для кого ці дні святкові, давайте робіть святкові для наших хлопців, які зараз знаходяться на війні, які тягнуть на собі цю війну, і, знаєте, і щоб дехто дозволяв собі і ці дні святкувати, і якимось чином жити нормальним життям. І це стосується, до речі, не тільки України, а й всього світу, давайте будемо відверті. Ну що, з Новим роком усіх, з новим щастям, і сподіваємося, що новий рік обов'язково принесе нам з вами усім перемогу і принесе усьому цивілізованому світові. І ми знаємо, хто це зробить. Це зроблять Збройні Сили України, а ми їм з вами будемо, давайте пообіцяємо, будемо невпинно допомагати. І вони зроблять так, що все буде Україна. А так і буде. І цей рік, і наступний рік, і всі-всі-всі майбутні роки. Буде тільки так.